Наскільки вони вже знахабніли, ці працівники поліції? Просто совісті, друзі, немає. Я максимально розлючений по цій ситуації, яка зараз відбувається. Ну нічого, ми все це вирішимо. Про що будемо сьогодні говорити? А все досить просто. Пам'ятаєте це відео цього працівника поліції?
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай! Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на. Затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается!
Ты орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй инвалида тут переломав, блядь!
Накидывай ногу. Ты инвалид на голову пока точно.
Так ось, що я вам хотів сказати? Сказати, друзі, наступне, що ось цей працівник поліції вирішив поновитися в рядах поліції на своїй посаді, яку він займав до свого звільнення. Будемо сьогодні про це говорити. Будемо говорити про результати, які ми отримали, і що вирішив робити Романішвілі. І як ми, в свою чергу, будемо діяти. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Ви на дуже цікавому каналі, де я розповідаю про свої права, як їх знати, як вміти ними користуватися. Якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйся, обов'язково розповсюджуй дане відео і не забувай підписатися також на мій телеграм-канал. Всі ви пам'ятаєте ту ситуацію, яка мала місце з Дмитром, позивний Ямаха, колишній військовий.
На! Ебали по танку! На, сука! Пидорас, блядь!
Хлопець має дуже багато, безліч взагалі нагород. Ще раз, Дмитро, я тобі передаю велике вітання. Дякую тобі від усього українського народу, те, що ти робив, боронячи нашу державу. А ось працівнику поліції я не дякую, тому що цей знахабнілий пес, по-іншому я його не назову, дійсно, знахабнілий пес, вирішив, що можна робити такі речі і потім, коли його звільняють, йти в суд та намагатися поновитися, поновитися в поліцію. Тобто, друзі, він хоче повернутися назад. Він вважає, що його звільнення, воно незаконне. Скільки було пропрацьовано, який великий пласт роботи було пророблено, щоб його звільнити. А зараз ми бачимо те, що він намагається поновитися. Ми будемо обов'язково слідкувати за цією ситуацією. Маю надію, що ми будемо її медійно висвітлювати, тому що це просто недопустимо. Ми витребовували відповідні документи. Нам Національна поліція, Головне управління в Дніпропетровській області надало висновки за результатами проведених перевірок. По-перше, хотів би сказати те, що в рамках кримінального провадження нібито вже все завершено, однак Романішвілі досі не пред'явлено підозру. Не пред'явлено підозру. Досить така цікава ситуація. Хотів би звернутися до Державного бюро розслідувань, до прокуратури обласної Дніпропетровської області. А що ми там чекаємо? Що чекаємо? Чи закон не один для всіх?
Чому досі немає підозри до Романішвілі? Бачите, що він робить? Все досить просто, він поновлюється, друзі. Що ми маємо? Дніпровський окружний адмінсуд, ухвала, де встановлено, що Романішвілі, будучи позивачем, подає позов до Головного управління Національної поліції України Дніпропетровської області визнати протиправним та скасувати наказ, яким його було звільнено зі служби в поліції. Друге, визнати протиправним та скасувати цей наказ у зв'язку з реалізацією дисциплінарного статуту, поновити на посаді інспектора взводу номер один, роти номер один, полку поліції особливого призначення Корпусу оперативного реагування. Ну, КОРД, ГУНП Дніпропетровській області. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, коли ця ситуація медійно набула розголосу з Дмитром, позивний Ямаха, він швиденько побіг в КОРД, ну і з кордами його догнали, і завдяки певним дуже адекватним працівникам поліції його вдалося звільнити. Далі. Вимога стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Ось такий він, цей Романішвілі. Тобто він вважає в тому, що він зробив, жодного порушення дисциплінарного статуту, що призвело до його звільнення, немає. Однак, давайте послухаємо, що нам вдалося знайти відносно цього працівника поліції, що він взагалі робив, окрім, окрім, окрім ситуації з Ямахою. Друзі, ну в мене просто не вистачає нормальних слів, тому що ми боремось за те, щоб ці ось такі працівники поліції не знаходились на службі, тому що вони роблять свавілля відносно громадян України, принижують, знущаються, роблять всі речі, окрім тих, що визначені законом України про національну поліцію, де визначено головним для них це захищати український народ. Давайте подивимося, що у нас є стосовно цього Романішвілі. Я одразу попереджаю Романішвілі, якщо ти дійсно вирішив поновлюватися, ти ж розумієш, що в мене є багато, багато цікавого відносно тебе і твого оточення. Тому подумайте стосовно того, що ви зараз робите. Чи дійсно ви вирішили повернутися все ж таки в поліцію? Бо ці спроби, вони призведуть до великого і гучного скандалу. Тому що я впевнений, що суспільство не пропустить це. Друзі, підтримайте це відео, напишіть, будь ласка, коментарі, поставте лайк, розповсюджуйте, щоб якомога більше було переглядів, щоб керівництво також почуло і побачило, що ситуація максимально суспільством контролюємо, і громадяни України ну не бажають бачити цього працівника поліції на тій посаді, на якій він знаходився. Давайте рухатись. Що є в нас стосовно Романішвілі? Була подана заява про вчинення домашнього насильства. Сам Романішвілі, як працівник поліції, невірно вказав потерпілу особу, внаслідок чого кривдник не був притягнутий до відповідальності. Тобто був виклик Романішвілі, невірно вказав потерпілу особу, скоріш за все навмисно, щоб іншу особу не притягли до адмінвідповідальності. І взагалі не складав протокол.
Нонсенс. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі рухаємось. Здійснив відеофіксацію службової інформації на власний мобільний телефон. На більшості відеозаписів з портативного відеореєстратора спілкується мовою країни-агресора. Це що взагалі таке? Та хто він такий, цей Романішвілі? Це якийсь оборотень у формі? Що відбувається в рядах поліції України? Ось вам, друзі, бачите? Далі рухаємось. Наша ситуація, яка була, яку ми висвітлювали по Ямахі. Далі рухаємось. Під час несення служби Романішвілі залишив автоматичну зброю. Фу.
Боже.
Боже, яке воно кончене. Та боєкомплекти до неї без нагляду на задньому сидінні службового автомобіля. Ну що тут можна казати? Ну яка йому поліція? Ну йому максимум кудись іти. Ну я не знаю навіть, куди йому йти. Слід за російським кораблем треба йти йому. Ось що, куди йому треба йти, друзі. Бо це взагалі. Далі рухаємось. Отримали повідомлення про те, що в будинку заявника перебуває малознайомий чоловік. У рапорті Романішвілі повідомив, що з'явився із заявником, а, зв'язався з заявником по мобільному телефону. І нібито останній повідомив ту інформацію, що не потрібно нічого обробляти, і таким чином не зафіксував взагалі виїзд на лінію сто два. Далі зафіксовано сім аналогічних випадків взагалі неприбуття на виклики Романішвілі. Круто. Я взагалі в шоці. А наша ця така поліція взагалі? Наша вона потрібна? Якщо він на виклики цей Романішвілі не приїжджає, так він просто поклюжить форму працівника поліції, до якої так ми зараз знаємо, який рівень довіри. А він ще такі речі робить. Нащо він там потрібен? Куди поновлюватись, Романішвілі? Рухаємось далі. Завчасно проставив в системі І П Н П відмітку про прибуття на місце події, однак не прибув. Друзі, багато ось тут матеріалу, багато чого стосовно цього Романішвілі. Взагалі в мене нема слів. Ми сто відсотків будемо контролювати цю ситуацію. Поки дата судового засідання невідома. Мені відомо, що буде Дніпропетровський окружний адмінсуд. Номер справи зараз ви бачите на екрані. Ви можете також самостійно контролювати, тому що суспільство, громадськість має право бути присутня на розгляді під час відкритих судових засідань. Тим паче, розгляд справи буде здійснюватися за правилами загального позовного провадження. Тобто він буде відкритим, з викликом сторін ми можемо прийти. Звертаюсь, напевно, вперше я таке роблю. А, ні, в нас вже була колись така ситуація, коли ми були свідками, коли працівник поліції намагався на Красноградському блокпості взяти хабар, і ми там виступали свідками і підтримували позицію Головного управління Національної поліції в Харківській області. Зараз виникає ситуація ось така, де ми вимушені також стати на бік Головного управління Нацполіції України в Дніпропетровській області. Тому ми як свідки, я як представник Ямахи, ми готові також долучитися до даного судового процесу, тому що ми не спустимо це таким чином. Кожному рекомендую також контролювати, перейти в мій телеграм-канал, підписатися і разом їхати на судове засідання щоб бути присутніми в якості вільних слухачів і контролювати цей процес. Перше підготовче засідання було вже призначено на нуль четверте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року на одинадцяту годину. Воно було перенесено, тому що було витребувано по іншій ухвалі даного суду ряд документів від відповідачів, всякі матеріали службових розслідувань, витребувати довідки про доходи, накази, всі документи, які підтверджували беззвільнення. Друзі, ми маємо дуже серйозну ситуацію. Це буде такий прецедент, якщо він поновиться на робочому місці, дуже негативний, тому що ви почули, що він робив, почули, побачили, що він робив, які дії він вчиняв, і є недопустимим поновлення на робочому місці такої взагалі людини. Просто недопустимо. Жодних вибачень він досі не приніс, до кримінальної відповідальності належним чином досі не притягнутий. Зараз пишемо відповідні скарги, заяви до Офісу президента, до Міністерства оборони, тому що Ямаха дійсно багато чого зробив для нашої країни, будучи в лавах Збройних сил України, отримав інвалідність. Також напишемо до Генеральної прокуратури скрізь заяви, де це можливо, щоб всі інстанції включилися належним чином. Бо поки під шумок, як то кажуть, є тиша, все стихає, ця м, людинка починає робити такі речі. Це неприпустимо. Тому, друзі, наша спільнота, Клуб юридичного захисту водія, продовжує притягати і тиснути на тих негідників, які вдягли форму, дали присягу українському народу, однак роблять все інакше. Роблять все таким чином, щоб їх просто народ зневажав. Тому своєю спільнотою рухаємось далі, контролюємо цей процес, будемо збиратися їхати на судові засідання, тому що недопустимо залишити його ось так. Невідомо, що там суд потім прийме. І яка взагалі буде ситуація по цій справі. Кому потрібен надійний, дійсно юридичний захист від нашої спільноти, долучайтеся до нас, давайте об'єднуватися. Нас вже більше двадцяти тисяч учасників по всій території України. Чим більше нас буде, чим сильніше, тим сильніше буде наша спільнота, тим більше громадян будуть мати належну правову свідомість в своїй голові, щоб вміти як мінімум себе захищати і як максимум, маючи такий великий медійний ресурс, як у нас, виходити в площину медійності та додавлювати, тому що по-іншому я назвати це не можу. Тому що це потрібно робити. Якщо ти хочеш змін, а я особисто хочу, і мої учасники спільноти також хочуть, ми рухаємось ось в такому ключі. Ми не залишаємо такі ситуації. Ми підтримуємо, ми супроводжуємо. Тим паче такий був резонанс, друзі.
Якщо ти хочеш як мінімум базу для себе якусь, щоб знати свої права і вміти ними користуватися, коли тебе зупиняє такий Романішвілі, то переходь в опис під цим відео. У нас вийшла нова правова пам'ятка для водія, дуже корисна. Зараз дуже багато хто звертається, бере. Вона вам стане у нагоді. Я, в свою чергу, друзі, хотів би звернути увагу. Ситуація дійсно серйозна. В тому плані, що або хтось є за цим Романішвілі, мені це невідомо, або якісь м- є закулісні, як то кажуть, ігри, про які мені невідомо. А все, що мені відомо, це є закон, який один для всіх. Я хочу, щоб він працював. Я один в цій державі хочу цього. Чи є ще люди, які також хочуть цього? Я звертаюсь до усіх вас, до усіх підписників, дуже вас прошу, максимально долучайтеся до цієї ситуації. Це потрібно, бо на місці Дмитра може бути взагалі кожен громадянин України. І ми кожному надаємо допомогу, не лише військовослужбовцям, не лише колишнім військовослужбовцям, всім, хто потрапляє в таке скрутне становище, коли відбувається отаке поліцейське свавілля. Тому що далі це продовжуватись ну не може. Ну потрібна термінова реакція керівництва, термінове втручання в такі ситуації. Бо якщо, бо якщо ця ситуація проходить так, і ніхто не несе відповідальність, то інші працівники поліції будуть робити так само, а може навіть ще гірше. І куди ми тоді рухаємось? Зразок якої держави ми обираємо? Відповіді в голові є. Озвучувати їх не буду, тому що я хочу змін. Мені не потрібні ось такі працівники поліції, і вам, я впевнений, також. Ось така, друзі, історія. Вся детальна інформація стосовно даної справи і стосовно номера цього провадження буде в описі під цим відео. Я прошу кожного не бути байдужим. Друзі, змінюйте цю країну разом зі мною. Звучить якісь як предвиборні ці лозунги. Ні, друзі, це не про це. Це лише про те, щоб належне ставлення, закон один для всіх, порушив, неси відповідальність. Ось про що це. Я хочу, щоб в моїй державі була нормальна поліція і нормальна комунікація між населенням та правоохоронними органами. І це можливо змінити. Так, з часом, однак це можливо змінити. Просто почуйте нас і підіть нам на зустріч. Бережіть себе, друзі, підтримайте це відео і усім вам мирного неба.